Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на заняття з вивчення грамоти. І сьогодні ми з вами поговоримо. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про слово, назву, ознаки. Отже, починаємо поняття про слово, назву, ознаки. Щоб зрозуміти краще це поняття, послухайте та відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, в колючках у неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Діти, вмикаємо мікрофони. Хто це в нас?
Ежик.
Їжак.
Ежик.
Так, молодці.
Ежак.
Так, добре, вимикаємо. Так, молодці, давайте розкажемо про нього. Який він в нас, їжак? Скажіть, будь ласка, Каріночка, скажи, який в нас їжачок?
С гілочками.
Колючий, так?
Так.
Колючий, сірий, так? І коли скрутиться клубочком, він який? Костік?
Круглый.
Круглий. Ось ми і назвали назву ознаки. Діти, будь-який предмет можна описати за допомогою слів ознак. До них можна поставити запитання: який, яка, яке. Ось ми з вами сказали, їжачок який? Сірий, колючий, круглий, коли скручується клубочком, так? Ось оці слова і є словами ознаки. Ось ви зараз бачите перед собою двох тваринок – зайця та лисицю. Давайте спробуємо дібрати слова ознаки до цих тварин. Давайте спочатку поговоримо про першу тварину. Каріночка, розкажи, будь ласка, про зайчика. Який він?
Маленький.
Маленький. Коли заєць має куций хвіст, він який?
Белый.
Куцохвостий.
Белый.
Ну, він не зовсім, він сіренький, так? Куцохвостий, коли у нього такий куций хвіст. Добре. А тепер давайте спробуємо поговорити про лисицю.
Помаранчева.
Так, вона, а яка вона?
Рыжа-белая.
Велика чи маленька?
Велика.
Так, вона велика, руденька, так?
Середненька.
Руденька вона, так?
Середненька.
Ага. А які в неї очі?
Середнього по розміру. А я хотел сказать кольору.
<laughs> Дуже добре. А подивись, погляньте на її очі, які вони в неї? Хитрі, так? То вона яка?
Кіти.
Хитра, так?
Угу.
Так, ось це все ми з вами підібрали слова ознаки, словами якими ми можемо описати те, що перед собою бачимо. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто що?». Хто в нас? Ми запитання ставимо до назви людей і тварин, а запитання «що» на всі інші предмети. Погляньте, будь ласка, на предмети і спробуйте поставити до них запитання. Наприклад, хто? Кіт. Так? Це жива істота. Запитання ми ставимо хто, так? Поїзд.
Котик, котик, ананас, черепаха.
Так, добре. А тепер поставимо запитання до слова поїзд. Яке ми запитання можемо поставити? Хто чи що?
Що?
Що? Тому що це не живий предмет, так? Так, питання, що поїзд?
Но иногда становится
<laughs> Далі, черепаха. Яке ми запитання ставимо? Вмикаємо. Каріночка, вмикай мікрофон і можеш відповідати. Щось без настрою. Ну, добре, давай, давай, Костя.
Да боже мой. Кто?
Хто? Молодець, Каріна. Черепаха хто? Ананас?
Що?
Що? Ананас. Молодці, залишила нас. А зараз пограємо в гру «Знайди предмет за ознакою». Я називатиму ознаки предмета, а ви відгадуватиме, про який предмет йдеться. Будьте уважні.
Солодка, маленька, смачна, шоколадна. Про що я вам розповідала? Каріна, Костя, допоможи, будь ласка.
Кон...
Цукерка.
Цукерка.
Цукерка, так. Далі. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Каріночка. Костя, допоможи. Чиста, прозора, холодна, джерельна.
Вода.
Вода, та а зелений, довгий, колючий, корисний. Що?
Огірок.
Огірок, так. А тепер уважніше. Велика, чорно-біла, молочна, рогаста. Хто? Корова, так. А зараз, діти, зробимо звуковий аналіз слів. Будь ласка, погляньте. Хто це в нас? Котик, так? Діти, будь ласка, уважніше. Скажіть мені, в слові кіт скільки звуків? Порахуйте, будь ласка. Назвіть ці звуки. Вмикаємо мікрофон, Костя.
Два.
Два звуки. Ану, будь ласка, уважніше. Кіт. Скільки звуків?
Кі.
Діти, три звука. К, І, Т. Три звуки. Скажіть мені, будь ласка, звук К. Це який звук у нас? Голосний чи приголосний?
Твердий.
Приголосний.
Приголосний.
Приголосний, тільки в нас він, будь ласка, уважніше. Кіт. Як ми вимовляємо? Ми не говоримо кит твердо, а ми вимовляємо м'яко. Кіт. Тому цей к у нас м'який приголосний, не твердий.
Кий.
Ми його не вимовляємо твердо, тому що після к у нас стоїть голосний звук і. І ми м'яко вимовляємо кіт. Тому це к, цей звук м'який приголосний, позначається двома рисочками. Далі наступний звук І. Скажіть мені, будь ласка, звук І – це який звук? Каріна.
Каріночка, вмикай мікрофончик і розмовляй.
Голосний.
Голосний. Як ми голосні звуки позначаємо?
Кружечком.
Кружечком червоного кольору. Так, наступний звук – звук Т. Який це в нас звук, Костік? Ми його можемо проспівати, цей звук Т?
Нет.
Да не тру.
Ні. Ми можемо проспівати тільки голосні звуки, так? А приголосні вимовляються твердо або м'яко. Скажи мені, будь ласка, Т. Це який?
Твердо.
Це твердий
Твердо. Приголосний.
приголосний, твердий приголосний, і позначаємо ми однією рисочкою. Погляньте, будь ласка, ось так у нас повинно бути фішками, ми повинні так розкладати.
І двоє.
У вас є фішки? Всі приготували?
Да.
Да? А покажіть, будь ласка, чи ви не взяли з собою?
Взяла. Це наше відео.
Так, на наступний раз, коли буде грамота, будь ласка, приготуйте фішки. Добре? О, молодці! Так, покажи, будь ласка. Можеш у долоньки взяти і показати на екран. Костік, покажи, будь ласка. К у нас м'який. Так, дві рисочки. Так, наступний звук голосний. Як ми позначаємо? Кружечком червоного кольору. Так, і звук Т у нас. Так, одна рисочка, твердий приголосний. Молодець. Я дуже рада, дякую. Наступне слово. Так, скажи мені, будь ласка, що це в нас за слово? Що це таке? За предмет? Костя. Добре. Каріна, допоможи, будь ласка. Що в нас зображено на екрані?
На. Стіл.
Стіл, так. Назви мені, скільки звуків в слові стіл?
Чотири.
4. Назви мені їх. С,
С.
далі Т, І,
І. Л.
Л. Так, 4 звука. Звук С. Це в нас який?
Каріна, який це в нас звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою, так? Чи не так?
Так.
Так. Далі наступний звук Т. Костя, скажи, будь ласка, це який в нас звук?
Твердий.
Уважніше, будь ласка.
Приголосний.
Так, приголосний, але ти сказав твердий. Вимови це слово. Стіл. Як вимовляється? Ти. М'яко чи твердо? Промов це слово. Стіл. Так, м'яко, так?
Це м'я.
Ти не говориш же стіл, ти говориш стіл.
М'яч.
Тому ти у нас м'який приголосний. Позначається двома рисочками. Викладаємо фішки. Наступний звук І. Це в який в нас? Діти, який це звук? Голосний чи приголосний? Ну, Каріночка, ти правильно сказала, називай.
Голосний.
Голосний позначається кружечком червоного кольору. І останній звук Л. Який це звук?
Приголосний.
Приголосний, твердий, так? Л твердо вимовляється, позначається однією рисочкою.
Так.
Так, ось так у вас повинно бути, діти. Перегляньте друге заняття в Вайбері. До побачення.
До побачення.
Виходимо. Чекаю ваших робіт.